Колону військової техніки ми наздогнали на Теребовлянщині. Попереду поїхали шкільні автобуси – дванадцять з тридцяти шести, обстріляні та побиті. За ними вантажівки та бензовози. Додому бійцям п'ятого батальйону з Івано-Франківщини лічені години. Позаду – місяці в зоні АТО.
Нас рахували в глибокому тилу, а ми так рахувалися, охорона і все. Тільки з автоматом. Ми були в трьох точках. Там, де саме основне це, бойові дії йшли.
З Амвросіївки Донецької області вони виїхали двадцять четвертого серпня. Одразу після цього, розповідають, туди ввели російські війська.
Ні, ми як виїхали, то вже були русський десант.
То, тільки, то, то ми при виїзді вони якраз нас і почали давити.
Як вважаєте, якби не виїхали?
Дві хвилини, дві хвилини. Якби не виїхали, кишки би були по деревах. Там ні бліндажі не помогли би, нічого.
За це їх назвали дезертирами. Хлопці не згідні.
Нас вважали, як ми виїхали з зони АТО, а потім ми повернулись і дали нам дозвіл виїхати. Так а от чи ні, не знаю.
Ми не, не дезертири. Бо тому що ми повертаємося, бо ми не маємо з чим воювати. Ви бачите самі, яка в нас техніка. Ми тяжкої техніки взагалі не бачили. У нас тільки, тільки один Б Р Д М був, і то не знати, де він дівся.
А чим Двоє загинуло, поранені є.
Був, так. З Франківська були. Особливо начальник штабу загинув.
Додому повернувся майже весь батальйон. По дорозі їх вітали вигуками, оплесками та сигналами авто. Хлопці кажуть, готові повернутись на війну, але з порожніми руками їм там робити нічого.
Прийдеться, якщо дадуть техніку, ми повернемося. А з такою технікою ми далеко не заїдемо.